Привіт, дорогенькі! Ну що ж, продовжуємо готувати. Сьогодні в меню смажені лангустини з часником. Тому справжнє ресторанне блюдо ви можете приготувати і в домашніх умовах. На це піде у вас від сили 10-15 хвилин, і причому вийдуть вони ну дуже смачними. Ось такі лангустини ми придбали, зразу без голови, легкої заморозки. Взяли 1 кілограм. Розморожувати їх рекомендують при кімнатній температурі. Але так як в мене часу обмаль, тому буду розморожувати на авторозморозці, це легка розморозка, в мікрохвильовці. І, звичайно, буду ставити ненадовго, так, щоб все-таки їх не підсмажити. Одну частину поставила розморожуватись в мікрохвильовці, а іншу попробую набрати в миску гарячу воду і ось так в кульочку розморозити. І порівняємо, як краще розморожувати. Одна порція в мікрохвильовці розморозилась. Давайте будемо перевіряти. Я вважаю, ідеально. Звичайно, можна раніше відкрити і попробувати, чи вони вже розморозились, не чекати закінчення часу. І перевіряємо іншу порцію. Та, що була при кімнатній температурі, просто водичка з теплою водою. Я вважаю, вони теж ідеально розморозились. Ось такі вийшли розморожені красунчики. Всі інгредієнти використовую по класиці. По такому ж принципу смажать і креветки. Нам потрібні, власне, лангустини, сіль, перець, лимонний сік, але я не використовувала. Обов'язково часник і смажила на вершковому маслі. І дуже добре, що ми одразу взяли чищені без голови. А почистити потрібно нам ось такий канальчик. Я так розумію, це такий, власне, кишковий тракт лангустини. І якщо його не почистити, тоді буде на зубах попадатись мул, пісок, може давати гірчинку, тому обов'язково потрібно чистити. Легенько кухонними ножицями надрізаємо і дістаємо. І рекомендують ще промити. Ось я саме займаюсь чищенням. Трішки нудновата робота, але все ж таки. Сковорідку розігріла, кидаю вершкове масло. Гарненько розігріваємо, розтоплюємо і можемо приступати до викладання лангустин. Дивіться, яка краса. Викладаємо так, щоб потім легко можна було перевертати.
Солимо. Обов'язково гарненько посолити, поперчити. Я кидала доволі багато і солі, і перцю, але, як знаєте, його майже не відчувається, тому що все-таки в панцирі. Якби це були одразу чищені лангустини, я думаю, смак був би дуже виражений. Добавила чесничку. А тут же запах стояв на весь будинок. Така смакота. Тільки гляньте, які вони апетитні. Причому лангустини нам сподобались більше, ніж креветки. Хоча за смаком вони досить схожі. Людоньки, це дуже смачно. З чесничком просто нереально. І ніяких спецій для морепродуктів навіть не потрібно використовувати, однозначно, щоб не зіпсувати цей смак. Кілограм лангустин розлетівся просто за 5 хвилин. Чи рекомендую я? Звичайно. Недурно ж говорять, так смачно, що пальчики оближеш. А як ви готуєте лангустини? Діліться в коментарях. Та дякую за перегляд!